Україна відзначає День гідності та свободи. У цей день, 21 листопада, вшановують подвиг українців, які у 2004 та 2013 роках стали на захист цих цінностей. Вже майже 9 років ми обстоюємо їх на полі бою. А з 24 лютого Україна боронить власну гідність і свободу на тлі повномасштабного російського вторгнення та геноциду. Президент України Володимир Зеленський, вітаючи з Днем Гідності та Свободи, наголосив, що українці можуть залишитися без світла та гарячої води, але ніколи не залишаться без волі.
Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День Гідності і Свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали 30-річчя незалежності України і там, де ми відзначимо День перемоги України.
Сьогодні ж свій день відзначають воїни десантно-штурмових військ. Солдат та офіцерів у білій залі Героїв України Маріїнського палацу привітав президент. Він зазначив, що звільнення Київщини і Житомирщини, Харківщини та Херсонщини, міцна оборона Донеччини і Луганщини завдячують, зокрема, сміливості і професійності десантно-штурмових військ. Глава держави також нагородив воїнів ДШВ, серед яких і троє героїв України. Це капітан Денис Макаровський, під чиїм командуванням відбито десяток ворожих спроб наступу на Білогорівку на Луганщині. Ще дві золоті зірки отримали Віталій Бохонюк і Олег Мороз посмертно. Нагороди президент передав родичам полеглих героїв. Українські воїни відбили російські атаки на Луганщині та Донеччині. За даними Генерального штабу, окупанти продовжують спроби наступу в районі Авдіївки та Бахмута.
Мне установки идут, наводчик уже наводится, не ждет, пока я ему дам команду.
Ворог гатить з танків і задіює весь спектр артилерії у намаганні пробити нашу оборону.
Працюємо, знищуємо.
Одночасно росіяни рівняють із землею прифронтові міста і села.
Мне установки идут, наводчик уже наводится.
Нелюди атакують, зокрема, забороненими запалювальними боєприпасами, що є черговим воєнним злочином. Відповідь оборонців – перемелювання російської піхоти та знищення їхнього забезпечення.
Підтверджено ураження колони російських окупаційних військ в районі населеного пункту Сиротине Луганської області. Інформація щодо втрат противника уточнюється.
На тимчасово зайнятих територіях Луганської області тривають заходи примусового переселення місцевих жителів. Зокрема, до міста Луганськ примусово переміщено мешканців Біловодська.
Покидали техніку, барахло та навіть власних двохсотих. Після втечі з Брускинського, що на Херсонщині, росіяни залишили по собі вже традиційну картину: купи сміття, речей та непотребу. І вкотре довели, що так зване «своих не бросаем» – лише балачки. Наші воїни, які зайняли ворожі позиції, пригадують, що бої тут точилися за кожне село.
Та точка, перетин перехрестя, дорога на Брускінське була дуже важлива для них і взагалі танконебезпечний напрямок. Ось, і вони якби закріпилися там і хотіли нас витіснити.
Боячись ближнього бою, російські окупанти закидали оборонців мінами та снарядами, але усе марно. Згодом, коли українські воїни зайняли ці позиції, рашисти мали кілька невдалих спроб вибити захисників.
Вони спочатку нас хотіли витісняти вогнем з АГС, з підствольних гранатометів, наводили артилерію. Ось, ми стійко, хлопці стійко трималися, назад відповідали РПГ, їхнім РПГ-30, так само наводили артилерію, по ним три сімки працювало так само. Ось, він повністю відчували силу української артилерії і піхоти. Ось, і нам вдалося закріпитись тут, бо спочатку перші 4-5 днів було чути навіть їхні голоси, вони на свою спешку підходили. Але після одної вдалої нашої контратаки в їхню сторону, ось, вони вже відійшли зовсім далеко і вже тиждень не було їх чути.
Поповнення за російським ленд-лізом також не забарилося. Знищити свою БМП окупантам так і не вдалося.
Цілий. Підбили кузов, підбили там устаткування, там по озброєнню. Ми там для себе ПКТ зняли, ми його можемо використовувати в своїх цілях. А далі її відбуксирують, її відродять, вона буде працювати проти ворога. Це новітня техніка, це БМП-3. Всередині вона зовсім нова, вона недавно тільки ось приїхала на позиції. Ми їхньою зброєю їх і лупасимо. Ось у нас ось там десятка два точно їхніх гранатометів.
Найцікавіша знахідка – свідчення російських воєнних злочинів.
Ми зустріли їхню флешку, виходить, з відео. Вона працювала в нашому Маріуполі, бо вони знімали і Маріуполь, там це різні наші краєвиди.
І жилетик видадуть, коротше, і зброї навішають, тільки йди щось там пів-пів робить. А зачем? Навіщо?
Ніхто не пояснює.
Від цих позицій українські воїни просунулися вперед ще на кілька десят кілометрів. Обіцяють, гнатимуть ворога й надалі та відновлять наші кордони.
Це добре, в нас війна продовжується в такому активному і позитивному характері. Ми продвигаємося далі, ворога вибиваємо, ворог не справляється зі своїми задачами, він відходить на інші позиції і будемо його гнати.
3 роки колонії за підпал окупаційної адміністрації. Такий вирок намалювали в окупаційному совєтському райсуді для кримського татарина Азіза Файзулаєва. Його визнали винним в знищенні чужого майна. Йдеться про події 5 червня. Тоді 25-річний хлопець жбурнув пару коктейлів Молотова в будівлю окупаційної адміністрації села Пушкіне Совєтського району. Російські силовики стверджують, що пошкоджень зазнали комп'ютер, монітор, шафи та столи і навіть плакати на стінах. А збитки оцінили у 103 тисячі рублів. Під шумок окупанти вирішили ще й обібрати бранця. У Файзулаєва нібито в рахунок на капремонт будівлі забрали автівку та мобільний телефон. Окупанти знову масово розносять повістки в Криму. В Меджлісі не виключають тотальну зачистку хлопців у місцях компактного проживання кримських татар. Про це повідомив очільник представницького органу Рефат Чубаров. Він зауважив, що проаналізувавши списки, які потрапили до Меджлісу, робить висновок, що окупанти прагнуть масово забрати кримсько-татарських хлопців віком від 18 до 27 років. Відтак, під виглядом так званого осіннього призову насправді росіяни продовжують мобілізацію жителів Криму до окупаційного війська, вважає Чубаров. Голова Меджлісу додав, що списки, які потрапили до Меджлісу, завірені окупаційним військкомом Сімферопольського району та Алушти Костянтином Кочаровим.